Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і ми сьогодні поговоримо, чому варто відкрити для себе картку від банку ПУМБ, яка називається ВсеКарта. І перейдемо до того, що головна мета цієї картки – це вам економити на відсотках. Проста і вигідна картка для щоденних потреб, нуль відсотків відкриття і обслуговування, нуль відсотків за перекази на картку будь-якого банку у гривні в додатку, нуль відсотків поповнення мобільного та оплата комунальних послуг у додатку ПУМБ онлайн і нуль відсотків поповнення картки. Тобто, якщо ви хочете дізнатися про цю картку більш детальніше в опису до цього відео на сайті, подивіться та знайдіть для себе оптимальний варіант замовити цю картку віртуально або замовити пластикову. Ви теж можете зробити це, якщо вам потрібна пластикова картка. І не забувайте, що з цієї картки можна знімати в готівку в будь-якому банкоматі теж безкоштовно, нуль відсотків за операцію. А ще банк ПУМБ пропонує для постійних клієнтів, які захочуть користуватися цією карткою, додатково отримувати дохід до п'яти відсотків на залишок з депозитом вільний. А також є продаж валюти в доларах та євро в застосунку ПУМБ онлайн. Це використовуйте і майте на увазі. І не забувайте, що зняття готівки в касах, банкоматах за межами України півтора відсотка плюс еквівалент чотири долари. І оплата в гривнях за курсом ен бе у на дату оплати комісії. Не забувайте про те, що завантажити додаток в опису до цього відео або в коментарі до цього відео. Пластикову картку можна замовити онлайн і забрати у відділенні банку або у відділенні поштоматі Нової пошти. Перейдіть на сайт, ознайомтесь з презентацією, тому що дуже багато нюансів і тут є кроки, які можна ознайомитись та прочитати, як оформити та